На зустрічі зі студентами український прем'єр Денис Шмигаль заявив, що через демографічну ситуацію держава за 15 років не матиме ресурсів для виплати пенсій.
Тобто ми не зможемо платити пенсії майбутнім пенсіонерам через років 15.
Слова урядовця пожвавили дискусію щодо пенсійної реформи і поставили питання, а чи має Україна 15 років, щоб змінити ситуацію?
Ви знаєте, я взагалі за накопичувальну систему, щоб я, наприклад, на пенсії не думала про те, як оплатити комунальні послуги і як придбати собі шматок хліба.
Одна надія на дітей, я не знаю. Тому що ми працювали в радянські часи, не думаючи про своє майбутнє, а думали, що все було, аби державі було добре.
Не відкладаю, взагалі думаю про еміграцію, насправді. Тому що я не бачу логіки залишатись, ну, тут, поки все нестабільно так.
Мінімальна пенсія, яка мала би бути?
В Україні? Ну, тисяч 20 хоча б.
Ну да.
Да не буде у нас пенсії, про що ви говорите? Не буде у нас пенсії.
Діра в пенсійному фонді.
В Україні вже нині більше пенсіонерів, ніж тих, хто їх утримує. За даними Мінпраці, пенсіонерів на 2% більше, ніж офіційно працевлаштованих українців, які сплачують соціальні внески. За 3 десятиліття незалежності пенсійна система так і залишилась однорівневою солідарною. Скільки грошей перерахували, стільки й отримали для виплат. Роками фінансування пенсійного фонду є дефіцитним. Цьогоріч на 170 мільярдів гривень. Наступного року діра перевищить 200 мільярдів. Водночас із 1 січня 2021-го підвищать мінімальну пенсію. Як повідомила міністерка соцполітики Марина Лазебна, 65-річний пенсіонер із повним стажем отримуватиме мінімум 2400 гривень на місяць, тобто на 300 гривень більше, ніж тепер. Підвищення обіцяють і іншим категоріям, робитимуть це за рахунок податків.
Проблеми на ринку праці.
Однією з найбільших проблем українського ринку праці, яка тисне на пенсійну систему, експерти одноголосно називають тіньову зайнятість. За даними уряду, торік тінь сягала 21%. У Федерації роботодавців статистику вважають заниженою, а частку тіньової економіки оцінюють у понад 45%. Причина тінізації – велике навантаження на фонд оплати праці. Приблизно 36-40% відрахувань із зарплати лягають на плечі роботодавців. Крім того, торік понад 3 мільйони 200 тисяч українців працювали за кордоном. Це приблизні підрахунки. Скільки ж насправді заробітчан, достеменно невідомо. Частина людей працює нелегально, а це означає, що вони не зможуть зарахувати цей трудовий стаж в Україні. Не сплачують внески до пенсійного фонду і безробітні. Цьогоріч їхня кількість зросте до 9,5%. Найбільше тих, хто втратив роботу, серед людей віком від 45 років і з вищою освітою.
Демографічна яма.
Тих, про кого згадував прем'єр Шмигаль, за 15 років муситимуть утримувати народжені у 90-х і на початку 2000-х, тобто покоління демографічної ями.
Треба тоді ще менше податки збільшити. Звичайно, неможливо. Що люди не зможуть. Це, звичайно, математика, економічна демографія.
Тоді саме спостерігалося різке скорочення народжуваності.
Що хочуть жити, податки збільшували до того рівня,
Зазвичай подібні спади трапляються у періоди воєн, катастроф або економічних криз. До речі, за словами директорки Інституту демографії Елли Лібанової, Україна й досі не вибралася з ями 2000-х. На одну людину народжується 1,6 дитини. Якщо ситуація не зміниться, то в наступні 30 років кількість працездатного населення в Україні скоротиться на третину, прогнозує МВФ. Тобто годувати сьогоднішніх 40-річних із солідарною системою дійсно буде нікому.
Що далі?
Урядовці, і, зокрема прем'єр Шмигаль, бачать вихід у запровадженні накопичувальної системи пенсійних внесків. Загалом накопичувальна система працює в Україні ще з 2003 року і є добровільною. Однак масовою вона так і не стала. Передусім, кажуть експерти, через низький рівень доходів і низький рівень довіри до фінансових інституцій, а також через відсутність розвинутого фондового ринку. Ідею запровадити обов'язкові накопичувальні внески передбачала ще концепція пенсійної реформи, ухвалена понад 15 років тому. Останніми роками до Верховної Ради надійшли кілька законопроєктів щодо обов'язкового накопичувального рівня. Вони передбачають створення індивідуальних накопичувальних рахунків, на які робітники-працедавець відраховуватимуть пенсійні гроші. Адмініструватиме ці гроші спеціально створене пенсійне казначейство. Утім, досвід інших країн колишнього СРСР, які намагалися запровадити цей другий рівень пенсійної системи, свідчить, що прибутковість подібних інвестицій рідко перекриває інфляцію, кажуть експерти Центру економічних стратегій. До того ж, економічна нестабільність і ризики фінансової системи можуть ці заощадження просто спалити. Експерти вказують на негативний досвід українців зі знеціненням або втратою банківських вкладів і додають, що за чинного рівня корупції та низьких доходів багато українців сприйматимуть урядову ініціативу як додатковий обтяжливий податок. Експерти вважають, що вирішенням проблеми може стати лише комплексна пенсійна реформа, відмова від популізму і детінізація економіки. Саме цього, власне, і вимагає від України МВФ.